Діаманти – найкращі друзі, ні, не тільки дівчат, а й наближених до офісу президента людей, а точніше однієї людини. Сьогодні ми розкажемо вам історію про те, як близький до Банкової бізнесмен роками будував алмазну імперію в Україні і в Росії, навіть після 2014 року, коли вже Росія почала війну на українському сході та анексувала Крим. І навіть після повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року цей бізнес продовжує працювати. Цей бізнесмен Тімур Міндіч. Ви точно знаєте Тімура Міндіча як співвласника кварталу 95 та друга Володимира Зеленського. За останні роки його вплив надзвичайно розширювався на велику кількість сфер в країні від медійки до енергетики. Колеги з Бігус.Інфо згадували Міндіча як ймовірного бенефіціара бюджетних коштів на єдиному марафоні. Він фігурант кількох наших розслідувань в енергетичних оборудках, а ще з недавніх пір подейкують, що навіть і фігурує у справі НАБУ. Кажуть, на Банковій так активно рятували Тимура від якраз справи по НАБУ, що навіть спробували знести всю незалежність того ж самого НАБУ та САП. Але сьогодні ми поговоримо про Тімура Міндіча як про людину, яка розбудувала і успішний діамантовий бізнес. Та за блиском дорогоцінного каміння ховається імперія, яка об'єднує Київ, Люксембург, Дубай, британське місто Мейдстоун та Санкт-Петербург. І судячи з документів, цей бізнес і досі приносить прибутки по обидва боки фронту. Тож ми починаємо. На першому поверсі столичного ЦУМу, десь біля брендів Jimmy Choo та Dolce Gabbana, розташувався бутік українських прикрас Solo for Diamonds. Такі ж корнери ви можете знайти у Львові та навіть у Нью-Йорку. Його особливість – діаманти, вирощені в українській лабораторії. Прикраси бренду носять відомі зірки, як Джамала, Дженна Ортега, Ольга Харлан, Еліна Світоліна. Вироби Solo for Diamonds ви могли б бачити і на першій леді Олені Зеленській. З 2021 року Solo for Diamonds розвиває Юлія Кушер, яку частіше за все представляють як колишню менеджерку 1+1. Вона ж з 2015 року керує лабораторією алькор д, яка і вирощує діаманти для прикрас в Україні. Сама Юлія в одному з інтерв'ю Ель зізналася.
Чесно кажучи, я ніколи не мріяла займатися ювелірним бізнесом. Сказати, що мені сильно не подобалося те, чим я займаюсь, не сказати нічого.
І це не дивно, оскільки бізнесом на вирощених діамантах пані Кушер керує з легкої руки його справжнього власника Тимура Міндіча.
На цю посаду вона перейшла з позиції фіндиректора британської фірми Міндіча Mailer Global. Запам'ятайте цю назву, вона буде однією з ключових в цьому розслідуванні. Все почалось у 2014 році. Тоді олігарх Ігор Коломойський виграв суд ось за цей актив – київський завод «Ізумруд». Підприємство з радянських часів займалося обробкою коштовного камню. Олігарх опосередковано оформив структуру на себе та довірене подружжя Міндічів Тимура і Катерину. Та вже після арешту Коломойського у 2023 році із заводом, точніше з його власністю, починаються метаморфози. Із структури власності заводу зникає фірма, бенефіціаром якої був Коломойський. Виходить з нього і сам Тимур Міндіч. Власником «Ізумруду» стає фірма «Альфа Крос», такої собі Вікторії Дедищевої. На папері все виглядає красиво, начебто без слідів олігарха та його близьких партнерів. Але в телефонних базах нова власниця заводу «Ізумруд» частіше за все записана як юрист Тимура Міндіча та Вікторія Квартал Брильянти. Давайте спрощу. Як тільки Коломойський потрапив у СІЗО, той самий Міндіч віджав у нього завод. Приблизно так само, як Коломойський віджав той самий завод у держави. Карма is a bitch. Навіщо Міндічу зберігати контроль за заводом ще й з обробки металів? Все просто. У 2015 році на базі цього заводу Міндіч запускає стартап «Алькор-Д» – лабораторію з вирощування синтетичних алмазів. І досить успішно. Київська лабораторія навіть поставила пару рекордів Гіннеса та отримала міжнародні сертифікати якості. Саме Алькор-Д, як вже казав, постачає діаманти для вже згаданого бренду Solo for Diamonds і досі працює на базі заводу «Ізумруд».
Не секрет, що основним інвестором там і власником Алькор-Д є один з самих загадкових українських підприємців Тімур Міндіч, який був партнером нашого діючого президента в кварталі 95. А яка його роль зараз в цьому бізнесі?
Він господар цього бізнесу, так, це його бізнес. Він активно займається, мені здається, всіма процесами і вирощуваннями, технологічним. Йому це точно цікаво. Він хоче розвивати щось нове в Україні, і мені здається, це було спочатку стартапом. А наразі він бачить, що в цьому є потенціал, і я думаю, саме тому його розвиває.
Тобто Міндіч фактично отримав цілий виробничий комплекс. Лабораторія вирощує каміння, завод шліфує, а що далі?
Сама Кушер розповідала, що 99% вирощених в лабораторії діамантів іде на експорт.
Завод до війни виробляв десь порядка 10 тисяч карат на місяць, тобто це досить великі об'єми, і 100% цих діамантів йшли на експорт.
Але хто купує ці сотні тисяч каратів? Як ми з'ясували, купує їх теж Міндіч, а точніше пов'язані з ним іноземні компанії. Наприклад, Mailer Diamonds DMCC у Дубаях, через яку, ймовірно, проводяться угоди з клієнтами на Близькому Сході та в Азії. Однією з власниць є та сама директорка і обличчя українського діамантового бізнесу Міндіча Юлія Кушер. Але нам цікавіша інша компанія – британська Mailer Global, яка напряму належить Тимуру Міндічу. Фірма позиціонує себе як міжнародний постачальник діамантів, вирощених в лабораторіях. До речі, ця ж компанія вже фігурувала в зовсім іншому нашому розслідуванні. В тому кейсі Енергоатом втратив 300 мільйонів гривень за сприяння наближеного до Міндіча очільника Енергоатом Трейдинг Якоба Хартмута. Але повернемось до діамантів. Ще раз повторюся, як виглядає виробничий ланцюжок діамантового бізнесу чи імперії Міндіча. Алькор Д вирощує алмази. Завод «Ізумруд» шліфує їх у діаманти ювелірної якості. Мейлер Глобал гуртом продає їх за кордон ювелірним заводам, науковим компаніям, дилерам. Solo for Diamonds займається роздрібом та піаром. Київська лабораторія займає провідні позиції у світі у ніші вирощених діамантів на рівні з іноземними конкурентами. Здавалось би, можна пишатися. Стартап із країни, що воює, задає тон у новітній індустрії. Але у цій історії є темна сторона. Поки Алькор Д б'є рекорди в Києві, в країні-агресорі Росії розвивається дзеркальний проєкт. Інша лабораторія, пов'язана з тим самим Тимуром Міндічем. У 2014 році, вже після російського вторгнення, анексії Криму та початку війни на Сході, у російському місті поблизу Санкт-Петербурга з'являється нова компанія New Diamond Technology. Її амбіції подібні до української Алькор Д – вирощувати великі алмази в лабораторії. Формально фірму створив Микола Хіхінашвілі. За нашою інформацією, саме він допомагав Коломойському судитися з державою за той самий завод «Ізумруд». Але бенефіціаром російської лабораторії він був лише кілька місяців.
Вже в грудні 2014 року російську New Diamond Technology переоформили на офшорну компанію в Люксембурзі Mineral Asset Corporation, яка і була єдиним офіційним власником лабораторії останні 10 років. А кінцевими бенефіціарами люксембурзького офшору були 50 на 50 російський бізнесмен і девелопер, брат засновника New Diamond Technology Теймураз Хіхінашвілі та все той самий український бізнесмен Тимур Міндіч. Офіційно по реєстрах Міндіч вийшов з цього бізнесу лише в грудні 2024 року. Ви тільки вдумайтесь, близький до президента бізнесмен 10 років війни Росії проти України і 3 роки повномасштабного вторгнення є і досі співвласником фірми у Росії. Фірми, яка тільки за 2024 рік сплатила близько півмільйона доларів податків і зборів до бюджету країни-агресора. Гроші, які потім, очевидно, перетворюються на дрони, ракети і якими стріляє агресор по нашим українським містам. Якщо вам здається, що це дно, то вам не здається. Але почекайте, з дна ще постукають. На сайті вже згаданої британської фірми Міндіча Mailer Global чорним по білому вказано, що компанія є ексклюзивним дистриб'ютором київської лабораторії Алькор Д і партнером того ж самого заводу «Ізумруду». Але Mailer Global щонайменше до 2022 року була офіційним дистриб'ютором діамантів з російської гілки бізнесу того самого Міндіча New Diamond Technology. Це навіть було вказано на офіційному сайті російської фірми. Виходить, у британській обгортці Міндіч об'єднав і українські синтетичні діаманти, і продукції з країни-агресора Росії. Причому вільно торгував нею по всьому світу вже після російського вторгнення в Україну в 2014 році. Скажу відверто, у нас немає документальних підтверджень, що Mailer Global продавала російські брилянти після 2022 року. Але ось той факт, що сам Міндіч вийшов з російського бізнесу лише наприкінці 2024 року, дає підстави припустити, що схема насправді могла працювати і після повномасштабного вторгнення. Іноземні компанії в Британії та Еміратах, пов'язані з Міндічем, теоретично могли допомагати російському камінню обходити міжнародні санкції. Саме через товарну біржу в Об'єднаних Арабських Еміратах у зоні вільної торгівлі DMCC перенаправили продаж багато виробників російських алмазів. Тож цілком ймовірно, що російські лабораторні діаманти могли так само скористатися цією схемою через Mailer Diamonds DMCC, пов'язану з Міндічем. Крім того, у обох бізнесах, українському і російському, чомусь досі відбуваються схожі процеси.
Наприклад, станом на 2025 рік Міндіча вже немає у структурі власності російського виробника синтетичних діамантів. Але в березні 2025 року російська лабораторія New Diamond Technology заснувала компанію, яка спеціалізується на обробці металів. А частку самої New Diamond Technology придбав російський венчурний фонд «Восход», пов'язаний з близьким до Кремля олігархом Володимиром Потаніним. Гроші планують витратити на дослідження і розширення виробництва алмазних пластин для чіпів. Достатньо стратегічно важливого напрямку для Російської Федерації в контексті війни. І такі самі алмазні пластини купують і у київську лабораторію Алькор Д, яку профінансував Міндіч на заводі «Ізумруд». І ось ви не повірите, але влітку цього року основний вид діяльності змінює і сам завод «Ізумруд». Як і російська New Diamond Technology, завод «Ізумруд» в Україні буде тепер займатися механічною обробкою металів. Це, звичайно, може бути співпадіння, і ми не стверджуємо, що ось це співпадіння доводить прямий зв'язок. Але враховуючи всю історію діамантового бізнесу в Україні, Росії та Британії, виглядають такі співпадіння трохи дивно. Отже, в сухому залишку, що ми маємо? Близький друг президента Тімур Міндіч зміг не просто побудувати успішний міжнародний бізнес на синтетичних діамантах і трохи віджатого заводу у Коломойського. Йому вдалося ввести цей бізнес на дві країни – Україну та Росію, навіть, до речі, після повномасштабного вторгнення. А війна Росії на Сході та анексія Криму не завадила йому продавати свою російську продукцію так само по всьому світу. І навіть позиціонувати свою фірму як саме дистриб'ютора українського. Історія Тімура Міндіча – це не лише про діаманти, це про справжній сплав грошей, зв'язків і почуття безкарності, який по факту зробив з Міндіча українського Мідаса. Все, до чого він торкається в державі, перетворюється для нього на золото. Довгі роки він залишався сірим кардиналом, поки його обходили санкції РНБО чи навіть увага НАБУ. Міндіч займався своїми справами, зокрема, будував ту саму діамантову імперію на дві країни. Зв'язки з владою його, вочевидь, оберігали. Що з цим робити? Зараз, насамперед, вивести цю історію на світло. Наше розслідування – це крок до цього. Далі слово за правоохоронцями та, в принципі, державою. Цей кейс може стати черговим лакмусовим папірцем, який трек обирає влада. Для своїх все, для чужих закон, чи все ж таки закон один для всіх. Тим більше влада у нас полюбила шукати російський слід.
Чи вірю я, що влада піде за Міндічем? Звичайно, ні. Скоріш, вони ходять за тими, хто ходить за Міндічем, наприклад, за НАБУ. Але це питання, по-перше, не тільки наших правоохоронних органів, все ж таки тут є ризик обходу санкцій. А по-друге, це, очевидно, репутаційна проблема. Якщо ти наближений до Офісу президента, то і Офіс президента так чи інакше несе відповідальність за твої дії. Тож, друзі, розголос тут допомагає. Він допомагає щонайменш показати це відео більшої кількості людей, підняти більше шуму і так чи інакше змусити владу якось, якщонайменш, відреагувати на таку дію свого партнера. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, що ви думаєте щодо такого російського бізнесу, і залишайтеся з нами. У нас ще будуть нові гучні розслідування. До побачення.